Повнує святковий парад, бойова і військова техніка у модернізованій полоні на параді військ, представлені сучасні разки озброєння і військової техніки сухопутних військ, повітряних сил Збройних сил України та Національної гвардії України. Військова техніка та озброєння, що беруть участь у параді, модернізовані на відшисняних державних підприємствах. Чинають проходження металізованої колони із розділи Збройних сил України На урочистому майдані Незалежності колона механізованого розділу окремого полку президента України на бронепроспорах ПТР-80, які вивели свою надійність під час виконання бойових завдань під час антитерористичної операції на сході України. Веде групу. Заступник командира полку президента України зброєння і полковник Олег Пісік. Нахищатиму нові сучасні зразки військової похідних підрозділів Національної партії. Строю. Центральній вулиці столиці колона новітніх бронетранспортерів українського виробництва. ВДР 3 Бойові машини, означені автономним бойовим модулем, дистанційним керуванням стурбу. На озброєнні заходиться 30-мм гармата, голове, автоматичний гранатомет та поле з озброєння. Поводи продовжує абсолютно новиння розробка конструкторського бюро заводу імені Малишева. Гордість харківських машин-мудівників, бронетранспортер, ПДР шатир'єр. О його хрещення нової машини і під час виконання завдань у зоні проведення ахмуровити на брації на сході України. Бронетранспортери засвідчили. Поворотінь. Ощадну комуника. Gracias. Країні незалежності артилерійські системи Гаубиці Д-30 протитанкові гармати МП-12 рабі.